Випадок 1. Багатоуламковий перелом дистальної третини великогомілкової кістки, стабілізований за допомогою медіальної пластини та 7 гвинтів. Оптимальний міжфрагментарний рух до 1 мм досягається при навантаженні 60 кг або 80% від маси тіла пацієнта. Однак один з гвинтів не є стабільним при навантаженні 7,5 кг або 10% від маси тіла пацієнта, оскільки зазнає значущих згинальних навантажень, що виникають внаслідок крутного моменту. Тому навіть мінімальне навантаження може призвести до розхитування гвинта під час ходьби. Необхідна реоперація по видаленню гвинта перед тим, як пацієнт зможе давати навантаження на ногу. Випадок 2. Багатоуламковий перелом великогомілкової кістки, стабілізований інтрамедулярним стержнем. Оптимальний міжфрагментарний рух в межах від 0,5 до 1 мм досягається при навантаженні від 15 до 30 кг, тобто від 20 до 40% від маси тіла пацієнта. Фіксатор і кістка можуть витримати таке навантаження. Проте недотримання цього навантаження може призвести до неоптимального міжфрагментарного руху і, як наслідок, значно уповільнити процес зрощення кістки. Випадок 3. Перелом гомілкостопового суглобу. Остеосинтез медіальної кісточки виконано за допомогою методики Вебера. Фіксація латеральної кісточки виконана пластинкою та 4 гвинтами. Надп'яткова кістка не зафіксована. Міжфрагментарний рух не перевищує 0,1 мм при осьовому навантаженні всією вагою пацієнта. Тобто пацієнт може в повній мірі наступати на пошкоджену кінцівку за умови стабілізації гомілковостопового суглоба ортезом.